Ігор Кондратюк заявив, що Вірку Сердючку потрібно множити на нуль через російську мову. Продюсер у новому інтерв'ю Слей-шоу прокоментував скандал, який трапився навколо артистки, тобто навколо Андрія Данилка. А мова про той самий мовний скандал, тобто через концерти, на яких Вірка Сердючка виконує свої хіти російською мовою. Продюсер сказав, що поважає Андрія Данилка і вважає його геніальним артистом, однак Ігор Кондратюк вважає, що потрібно множити на нуль Вірку Сердючку з її російськомовним репертуаром. Він задався питанням, чому від дві тисячі чотирнадцятого року не до всіх дійшло, що на Росії потрібно ставити великий хрест. І на його думку, це тому, що не у всіх є мізки, у тому числі у Сердючки. Мовляв, Андрій Данилко вважає себе українцем, але при цьому, на думку продюсера, артисту байдуже, що гинуть українці, що спалюють українські книжки і прапори, раз він продовжує співати російською. Також Ігор Кондратюк додав, що перекласти пісні Вірки Сердючки українською не складно, але якщо Андрій Данилко цього не робить, значить у нього не вистачає мізків. Ну і сказав, що в принципі не всі талановиті люди розумні. Ну а крім того, продюсер каже, що певно для розуміння того, чому російською співати не ок, потрібно, щоб сталося щось більш трагічніше. Умовно, щоб Полтаву окупували росіяни, і може тоді до Андрія Данилка дійде. Така от думка в Ігоря Кондратюка.